Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Вулики, бачите, всі засніжені, снігу випало дуже багато. Зранку так сонечко почалось, а всю ніч йшов сніг. Бачите самі, скільки його насипало, видно на перилах, ну це він уже і сів, ну сантиметрів десять більше навіть було. Вулики теж позасипало, дерева, як вам видно, теж всі в снігу. Але сьогодні тема піде <clears throat> про потраву бджіл. І далі я вам розповім, як з цим боротися і як я в цьому житті теж проходив ці іспити на потраву бджіл. Друзі, ну продовжимо. Сьогодні я читаю коментарі, і один із підписників запитує: Степан Михайлович, може ви стикалися з такою проблемою, як потрава бджіл? Так, я неодноразово у своєму бджільництві стикався з такою проблемою, як потрава бджіл. Це дуже болісно, дуже, не тільки для бджіл, а й для бджоляра. Я отак скажу. Діло в тому, що у мене за все життя раза чотири-п'ять таке було, і декілька разів було таке, що так одійшов у сторону і плачу, тому що пасіка двісті сімей, біля кожного вулика лежить по пів відра бджіл, а уявіть собі, скільки їх там залишилося на тому рапсі чи на ранній озимій горчиці. Це зачасту таке бувало, що оце на рапсі і тут акація впереді, і трапляється така біда. Але декілька хвилин погорюєш, але ж руки опускати нельзя, тому що двісті сімей і всі хочуть жити, хочуть далі продовжувати радувати свого хазяїна, свого бджоляра, який піклується за ними. Закатуєш рукава і вперед, бистренько все почистив, все поубирав біля вуликів, щоб не дивитися на цей страх, що твориться. Так серце болить, коли бджіл скільки травлять. Я Співчуваю всім, не тільки тій людині, що написала мені, а його, по-моєму, якщо я розібрав, фамілія Ковпак, чи такий українець, фамілія. Поубирали біля вуликів і бистренько, дивлячись, яка у вас система вуликів, якщо вони у вас там дуже були розширені, ви перше, що треба зробити, берете всі, без винятку всі вулики, гнізда їм звужуєте, щоб той розплід, що є, і молода бджола, що там знаходиться, треба укрити, треба дати їм медової сити або сиропчика. Перга там уже наношена, вона на перве, на перший час там буде перга у них. Але треба дати обов'язково жидку підкормку. Обов'язково. Тому що там нема кому по воду летіти, там нема летіти кому за нектаром. І молода бджола може завжди взяти вулику і кормити розплід, щоб той розплід, який вони вже почали кормити, щоб не зупинився, і щоб у вас ніяка хвороба там не розвилася, не дай Бог. Тому що коли застигне, може і гнилець, і що хочеш, може там образуватися. Якщо десь були спори, якісь там вулики, воно швидко розширюється, це моментом. В першу чергу зменшуйте гнізда. Якщо у вас там магазини стоять, плівку положіть в першу чергу, і щоб тепло було, і заставні можна поставити, якщо у вас там лежаки, там дванадцятий, ну я не знаю, яка система. У мене траплялося дважди і вже на шестирамочних, що травили. Так уявіть собі, вже два корпуса гніздових стоїть, і три корпуса, три магазина. І так травилося, що залишалось тільки один магазин бджолою, а два не одної бджілки. Ну, це я утрирую, не одної, там одна, дві, там на рамочки десь ходить, але ж це вже не бджоли. Це молода бджілка там придивляється. Я зразу плівку ложу, З задньої стінки відігнув, там, ну, три-чотири сантиметри, щоб бджоли, а можете один тільки куток. Я де як виходило, де куток, де повністю так, де дивлюся чуть більше бджоли, повністю на весь корпус залишу там три-чотири сантиметра. А де чуть поменше, куточок тільки загинаю. І вони собі, якщо буде вже, там вже і розпліт виходить бджола, це ж вже не зима. А якщо так рано трапляється, ви не дуже шкодуйте і не дуже себе вбивайте, тому що оця бджола, що там перша весняна бджола виходить, вона недовго живуща. Жалко, але ви побачите, якщо ви їх зменшите, утеплите, і тут піде погода, і ви дасте їм е, е, жидку підкормку, то вони швидко у вас підуть, тому що там же ж тисячі бджіл буде виходить, і та молода бджола, яка не літала, залишилася в вулику, вона швидко піде в поле, швидко, тому що вона вже була готова, але вона ще не літала. Головне, щоб убрати, за чого були потрави, щоб не повторилися вони знову ця потрава. А так ви вискочите, молода бджола, вона вже вийде, вона вже кормлена пергою, вона вже нектарчиком там кормлена, вже вона кріпша, і вона живе до сорока днів. І ви за рахунок цього, за рахунок молодої бджоли вискочите. Але мене вбиває те, що я по весні десь, по-моєму, в Ютубі бачив канал, дуже розвинений в Україні. Не буду називати його навмисно, але такий заголовок був, вроді він іде на вибори. Більше в Україні потрав бджіл не буде. І що? Так це тільки одна людина написала, а їх сотні тисяч потравлених, потравлених пасік. І це ж тільки початок. Так що не треба такі заголовки робити, більше потрав не буде. Будуть вони, все життя будуть, тому що фермери є ідіоти. Я прямо кажу, не можна з ними не домовитися нічого. Був один випадок, у мене бджоли йшли отак на коріандр, а в нього там на соняшнику завелась якась зараза. І він отак їде крізь пасіку, я його зупиняю, побалакали, кажу, ну що ти робиш, дванадцята година дня, і ти їдеш травить. Та мені, каже, пофіг ваші бджоли, я своє діло їду. Я його і просив, кажу, давай я тобі сяду, кажу, ввечері тобі оброблю. Ну ти бачиш, от бджола прямиком іде через твоє поле на коріандр.
<clears throat> Ні в яку. Теж бджоли. Ну, я бачив, що він поїхав травить, я бистренько поприкривав чуть-чуть, щоб не такий льот та бджола, що вернулася, а тут, ну, були потрави, але в той день я не дуже сильно пострадав, тому що я бачив і я прикрив льотки, зверху сітки бистренько поставив, щоб не запарились, жарко було. І за рахунок цього вискочив зверху водичкою, поливав їх по сітку. Ну, це благо, що я знаходився на пасіці, а так би що сторож там зробив. Все, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Я думаю, що я відповів на ваше запитання. Всім бажаю гарного сезону, гарного медозбору, щоб ви не страждали від потрав. Слава Україні!